Що можна зробити протягом години?
Вивідати всі таємниці у Марічки Бурмаки.
Кожній бабці, яка продає яблука на вулиці, я теж не можу тепер розповідати цю історію.
Пошити новорічну спідницю разом з Роксоланою Богуцькою.
Це потрібно використовувати.
Дізнатися про справжню цінність української цегли.
Видимо, радость она была очень непривычная.
Добрий ранок.
Ваш сніданок.
Кулачна політика. Зал Київради став ареною вже не політичної боротьби. Депутатів б'ють до втрати свідомості. Останній день Тютюнника.
Це питання, кажуть, питань. За всіма печатями таїна.
Що було у передсмертній записці і що вбило геніального письменника? Бензиновий сурогат.
Все це віддамо на експертизу у спеціальну лабораторію.
Чим ми заправляємо свої авто? У неділю о 19:30 на 1+1.
Ви маєте знати більше.